Пригнали машину, сказали, надо обшити. Так як в мене більше 20 років стажу по металоконструкціям, трошки розуміюся на цьому. Стали та й зробили. Як кажуть, проект все в голові. Наші БТРи, то там трошки вже, як кажуть, наработаний чертеж свій розработаний. І по тому стандарту все робимо. А тут вже зовсім друга, як кажуть, конструкція машини, все по-різному робиться. Це робимо для того, щоб зберегти життя нашим хлопцям. Обшиваємо металом, сіткою накриваємо, резину робимо, аби зберегти життя хлопців. Ті, як кажуть, нелюди всіми способами питаються повредити нашу машину. І кожного разу ми щось нове придумуємо, аби зберегти техніку, так само і хлопців.